75-річчя Івана Яцканина відзначили в Народному літературному музеї Закарпаття. Про ювіляра більше розповідає Василь Густі.
Іван Юрійович Яцканин – відомий письменник, прозаїк, перекладач, громадсько-культурний діяч. Це голова Спілки українських письменників Словаччини. Він головний редактор журналу «Дукля», головний редактор журналу для дітей. Але для нас, закарпатців, найголовніше те, що вже понад 40 років він активно популяризує творчість закарпатських письменників у Словаччині, у Європі. Взагалі це дуже великий друг наших закарпатських літераторів.
Іван Яцканин любив приїжджати сюди.
Багато років поспіль, коли він приїздив сюди, це була така приємна подія, коло нього збиралися письменники, перекладачі, видавці, взагалі шанувальники художнього слова. І тепер хотілося, звичайно, щоб на цих урочистостях був присутній Іван Юрійович. Ну, але є деякі певні об'єктивні причини, ну, найголовніше стан здоров'я. Але як би там не було, ми робимо те, що ми маємо робити. Ми хочемо його вшанувати, віддати йому належне і побажати доброго здоров'я і много і блага літ, щоб ця творча співдружність продовжувалася.
Із цієї святкової нагоди в Народному літературному музеї Закарпаття організували й книжково-документальну виставку.
І що ми тут хотіли показати? Перше, показати, що які книжки належать, він написав як прозаїк. Тут ціла колекція книжок, які він переклав. Ціла колекція, він дуже багатьох переклав з словацької українською мовою. Потім тут є ціла колекція книжок, які вийшли у рамках цього проекту «Між Карпатами і Татрами». Ну і дуже багато цих спеціально, ну всі книжки, журнали не подаш, журнал «Дукля», де надруковані твори наших закарпатських літераторів.
Про знайомство і співпрацю з Іваном Яцканином згадує поетеса Олена Пекар.
Я Івана Яцканина знаю ще коли йому було 50 років. У 2000 році, коли в мене перша збірка поезії вийшла «Доки весни відходили в літо», дякуючи Дмитру Федаці, вони дуже товаришували і дякуючи Івану Чендею, у їхньому журналі «Дукля» було опубліковано мої поезії і про мене написано. Бо я у 2000 році була переможець вчитель року, і це мені якраз було потрібно, щоб про мене і опублікували десь. З тих пір ми дружимо, товаришуємо, спілкуємося. Я була завжди на його презентації, коли він до Ужгорода приїжджав, коли ще Дмитро Федака його книжки презентував у бібліотеці імені Потушняка.
А в 2019 році Іван Яцканин був модератором творчого вечора пані Олени в Пряшеві у тамтешній спілці письменників.
Це він так анонсував, мені в подарунок залишив на словацькій, на українській мові. І у Дуклі теж про мене там написано в свіжому номері. Я вдячна, він гарно вечір провів, у нас була потім дружна неформальна зустріч, поспілкувалися, пісень українських поспівали, поговорили. Ну, він є не просто письменник, він є не просто той, що слідкує за письменницькою організацією Закарпаття і постійно анонсує, постійно про когось пише у своєму альманаху Дукля, а підтримує зв'язок як наш якийсь рідний земляк, рідна людина, близька людина.
На творчу зустріч до 75-річчя Івана Яцканина завітали й студенти.
Сьогодні я зі своїми одногрупниками, ми прийшли сюди, щоб більше дізнатися про Івана Яцканина у межах теорії та практики, дізнатися, яка він людина, який він письменник та перекладач. Це дуже для нас цікаво, і ми прийшли для того, щоб більше про це дізнатися, тому що ми вивчаємо історію словацької літератури. Це дуже важливо для нашої кафедри, загалом для нас, філологів-перекладачів.
Творчі взаємини завдяки Івану Яцканину із закарпатськими літераторами підтримують й інші письменники Словаччини. На знак удячності ювіляру підготували й грамоту від Департаменту культури Закарпатської ОВА.